Вітаю всіх! Хочу ще поговорити на тему виїжджати чи не виїжджати, на тему Харкова і того іншого. Мені багато що пишуть там. Слухайте, для мене дійсно багато відео про безпеку для міста. Безпека для мене наступ. Це було головне, наземний наступ. Його немає на місто. Ер Ес Зе О на місто немає. І загрози такої наземної немає також. Я хочу, щоб ви це розуміли. Ось це було головне тоді. Обстріли, ви ж розумієте, вони то є, то їх нема, то їх більше, то їх менше. Розвіддрони вже в новинах з'являється, що їх почали збивати. Це добре? Добре. Тенденція така. Я хочу, щоб ви зрозуміли одну маленьку річ. Що кожен вирішує сам, виїжджати з міста чи не виїжджати. Я роблю розклади, які я вважаю потрібні. Мої дії – це мої дії. Моє життя – це моє життя. Я маю право виїжджати куди завгодно. У мене багато місць, куди я можу поїхати. Завтра також я їду в гості до батьків, наприклад. Так я виїжджала в село, але це далекі родичі, де я допомагаю приглядати за будинком. Так, це також приємне, безпечне місце, де можна поставити було басейн і плюхатись. Це дуже цікаве місто, дуже цікава природа. Чому ні? Чому ні не побути там, якщо є можливість, і для мене це добре. У мене там є більше місця. Мені подобається, наприклад. І це моє право, куди я їжу і чими справами я займаюся. Кожної людини є свої справи. Тому не треба орієнтуватися обов'язково, куди я поїхала і що я роблю. Зрозумійте ви одну річ. Кожен вирішує для себе. Так, був прильот недалеко від мене, коли я виїхала туди трішки не в той час, коли збиралась. Я все одно збиралась туди їхати, але через КАБ мене це напружує, коли воно недалеко зовсім. І все. Це моє ж право, моя реакція на це. Кожен вирішує сам на тему виїжджати чи не виїжджати, виходячи зі своїх можливостей. На тему безпек наземного наступу все добре, не буде ніяких вуличних боїв, окупацій і тому подібного. Але обстріли я продивляюсь в загальному вигляді. Знову ж таки, по районам кожного міста я вже не буду дивитись, я не хочу. Деталізацію робити я теж не хочу. Це моє право, я не хочу це робити. Тому, якщо психологічно ви щось не витягуєте, робіть з цього висновки і дійте залежно від цього. Ніхто не винен, якщо ви щось робите або не робите. Це все тільки те, що результат того, що ви робите, ваші дії. Ніхто не повинен змушувати виїжджати. Багато тарологів там кричить, виїжджайте, ще щось робіть, я цього не роблю, це моє право.
Тому що кожен вирішує сам для себе. Хтось цю війну просидів в Харкові, у нього все нормально, розумієте? У мене є такі знайомі. Тому вирішуйте самі. Кому як буде краще. Є знайомі, які виїхали і не повертаються. Ще в двадцять другому році виїхали. І живеться в іншому місці дуже добре, навіть краще. Змінили своє життя на краще. Можна так, люди можуть переміщатись, виїжджати просто для зміни свого життя. Так війна змусила, але потім вони зрозуміли, що можна жити по-іншому і якість життя збільшилась. Є такі приклади. Тому <laughs> вибирайте самі для себе, яку ви хочете якість життя і як.